Шахтарська праця – це не лише фізична робота. Це щоденний вибір, що вимагає мужності. Шахтарі щодня спускаються під землю, беручи на себе величезну відповідальність. Вони працюють в умовах, де небезпека може настати у будь-який момент. Цілком зрозуміло, чому це складно. Темрява шахт, тісні проходи, постійний ризик обвалу. Але українські шахтарі не лише витримують ці труднощі, вони символізують відданість і зобов'язання. Уявіть собі, ви під землею, далекий від світла і безпеки. У вас важка праця, і ви знаєте, що ваша родина чекає на вас. Це не просто робота, це вибір, щоб забезпечити майбутнє своїм близьким. Ці люди працюють в команді, підтримуючи одне одного. Справжня сила в єдності. Шахтарі щодня демонструють, як важливо залишатися вірними своїм принципам. Вони – приклад стійкості. Кожен спуск у шахту – це новий виклик, але вони готові до нього. Пригадуючи все це, ми можемо краще зрозуміти важливість шахтарської праці. Їхня відданість та сміливість заслуговують на повагу. Долучайтеся до визнання їхніх зусиль. Поділіться цим відео, щоб показати, наскільки вони важливі.